Глава одинадцята. І сталося, коли Ісус закінчив наставляти дванадцятьох учеників своїх, то пішов звідти, щоб учити і проповідувати у містах їхніх. Іоан же, почувши у в'язниці про діла Христові, послав двох з учнів своїх запитати його: чи ти той, хто має прийти, чи нам іншого чекати? І сказав їм Ісус у відповідь: підіть та розкажіть Іоаннові, що чуєте і бачите. Сліпі прозрівають і криві ходять, прокажені очищаються і глухі чують, мертві воскресають і убогі благовістять. І блаженний той, хто не спокуситься через мене. Коли ж вони відійшли, Ісус почав говорити людям про Іоанна: на що дивитися ходили ви у пустелю? Чи на тростину, що вітер колише? На що ж дивитися ходили ви, чи на людину, вдягнену у м'який одяг? Ті, що носять м'який одяг, у палацах царських живуть. На що ж дивитися ходили ви? На пророка? Так, кажу вам, більш як пророка. Цей бо є той, про якого написано: ось я посилаю ангела мого перед лицем твоїм, який приготує дорогу твою перед тобою. Істинно кажу вам, не було серед народжених жінками більшого за Іоанна Хрестителя, але найменший у Царстві Небесному більший за нього. Від днів же Іоанна Хрестителя донині Царство Небесне силою здобувається, і хто докладає зусилля, здобуває його, бо всі пророки і закон провіщали до Іоанна. І коли хочете знати, він є Ілля, що має прийти. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Кому ж уподібню рід цей? Він подібний до дітей, що сидять на вулиці і, звертаючись до своїх товаришів, кажуть: ми грали вам на сопілках, та ви не танцювали, ми співали вам жалібних пісень, та ви не ридали. Бо прийшов Іоанн, який не їсть, не п'є, і кажуть: біса має, прийшов син людський, який їсть і п'є, і кажуть: цей чоловік, який любить їсти і пити вино, митарям друг і грішникам, і виправдалась премудрість від синів своїх. Тоді почав Ісус докоряти містам, у яких явлено було найбільше чудес Його за те, що вони не покаялись. Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Вифсаїдо!
Бо якби у Тирі та Сидоні сталися чудеса, що явлені були у вас, то вони давно покаялися б у веретищі й попелі. Але кажу вам, Тиру і Сидону відрадніше буде у день судний, ніж вам. І ти, Капернауме, що до небес піднісся, до пекла зійдеш, бо якби у Содомі сталися чудеса, що явлені були у тобі, то зостався б він до сьогоднішнього дня. Але кажу вам, що землі Содомській відрадніше буде в день судний, ніж тобі. Продовжуючи далі, Ісус сказав: Славлю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що Ти втаїв це від премудрих та розумних і відкрив це немовлятам. Так, Отче, бо таке було Твоє благовоління. Усе мені передано Отцем моїм, і ніхто не знає Сина, тільки Отець. І Отця ніхто не знає, тільки Син і той, кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете спокій душам вашим. Бо ярмо моє благо, і тягар мій легкий.